Особи Київської окружної прокуратури міста Одеси, яка полягала у винесенні відомості про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення е, вчиненого, на думку заявника, суддею, суддею Науменком. Секретар, доповідайте про явку і фіксування.
Судове засідання викликалися та прибули заявник Ярош. Судове засідання викликався, але не прибув представник правоохоронного органу. Про дату судового засідання був сповіщений, причини явки невідомі. Відео та аудіофіксація процесу здійснюється технічним засобом «Акорд», пристрій перевірено.
Е, Дану скаргу слухає слідчий суддя Борщов, е, секретар судового засідання Ніколаєва. Названим особам вправі заявити відвід, якщо сумніви у їх неупередженості за наявності інших законних підстав. Чи є у вас відводи?
Я правильно розумію, зараз будемо розглядати питання щодо неправомірних дій судді Науменко, Приморський районний суд.
Так, так, так.
Поважний суд.
Хвилиночку. Відводи є у вас чи немає?
Так, поважний суд.
Є відводи, так, добре.
В зв'язку з тим, з повагою до вас, до судді Борщова, у зв'язку з тим, що судді Борщову погрожують, погрожують його здоров'ю, посаді, то є сумнів щодо неупередженого розгляду даної справи. Тому, поважний суд, з повагою до судді Борщова, я заявляю відвід судді Борщову на підставі статті сімдесят п'ять частини першої пункту четвертого. А також, ну, рекомендую звернутися до Вищої ради правосуддя, що є погрози, а також до судової охорони, щоб належним чином забезпечили охорону судді Борщову і у нас не здійснювались тиск на суддів, які виносять свої рішення законні, справедливі та вмотивовані іменем України.
У вас в письмовому вигляді чи усному?
Усному, поважний суд.
Усному. Добре. Е, Даний відвід зафіксований і буде передано до канцелярії суду для визначення іншого судді, для визначення його, для розгляду цього відводу.
І якщо можна зазначити, щоб мене теж викликали в залу судового засідання на розгляд заяви про відвід.
Так, і у зв'язку з заявленим відводом розгляд скарги відкладається.
Да, і прошу, щоб Чаплинський розглядав скаргу.